Шановні пані та панове, слава Україні! Як отримати надію? Чому надії не завжди реалізуються? На ці запитання руни дадуть відповідь. З цієї рунічної торбини я дістаю руну, що дасть відповідь, якщо ви шукаєте чоловіка чи партнера, то що треба робити і як діяти? На це запитання ця руна дасть відповідь. Ще одне запитання дамо рунам. На що звернути увагу саме в цей час? І наступне запитання. Що зможе перешкодити вашій надії, котру ви покладаєте на свої відношення або на свої матеріальні якісь стосунки? І давайте ще запитаємо у рун, що може допомогти і як ця допомога буде складатися. Якщо нам потрібно буде допоміжні руни, ми їх обов'язково ще візьмемо з цієї торбини. Але зараз почнемо розклад. Якщо ви шукаєте чоловіка або партнера, то що потрібно робити? Як діяти? Які ваші кроки мають бути? Я зараз знайду руну Вуньо, а ви в цей час збагніть. Що потрібно робити, щоб привернути увагу чоловіка до вас? Для цього потрібно відкинути всі турботи про те, що ви чогось не знаєте або в чомусь не впевнені. Бо у вас повинна бути впевненість в собі. Особливо, які плани ви будуєте і як ви хочете привернути увагу цієї людини. Мабуть, вам потрібно буде завести якусь бесіду з цим чоловіком, або якось зв'язатися з ним, послати смс, якщо це десь далеко. Але руна Вуньо каже, що краще всього це бути поряд з тією людиною, з котрою ви хочете знайти або укласти, або привернути увагу цієї людини, дивитися їй в очі, розмовляти і відчувати тепло і енергію цієї людини. Це по-перше. По-друге, вам потрібно знати, яку мету ви ставите перед собою.
Що саме ви хочете? Чи ви хочете здобути якісь стосунки на довгі-довгі роки? А мабуть, це короткочасне якесь знайомство, і воно не повинно бути якимось дуже з великими перспективами. Мабуть, ви хочете створити чи укріпити себе в тому, що ви можете подолати або привабити до себе будь-кого, кого б ви захотіли. Через це вам потрібно буде розібратися в собі. І руна Вуньо каже, що сила цієї руни, вона велика. Якщо ви поставите у вірні напрямки, то ви добудете вірного результату. Давайте подивимося, на що потрібно звернути увагу вам в самий час, якщо ви хочете утримати надію. Надію — це мається на увазі не тільки відношення поміж чоловіком і жінкою, але і надію на щось більше. Кожен з вас має якусь надію, і саме, щоб утримати цю надію, на що вам потрібно звернути увагу? Саме в цей час, коли це питання ви ставите. І це руна Савело. Я зараз знайду руну Савело, але це енергія, це руна повна енергії світла. Це руна повна енергії сили. Вона не має зворотного напрямку. І все, що вона каже, це потрібно повністю довіряти собі. Довіряти і ніколи не ставити під сумнів те, що ви можете зробити. Якщо ви хочете привабити чоловіка, знову повернемося до першої карти, до першого пояснення. І на що вам потрібно звернути увагу? Руна Савело каже, по-перше, це потрібно вірно оцінити свої можливості. Що ви можете зробити і можливості, як ви це перетворите в життя, як ви це все покладете. Руна Савело дає підсказку, все потрібно робити з легкістю, з легкістю цього молодого чоловіка. Дивіться, як він легко втримує цього дикого дракона. Як він дивиться на нього без якогось страху, без боязні. А навпаки, з його очей летять проміння світла, котрі засліплюють його. Так само і вам потрібно відкривати себе цьому чоловікові або цій ситуації, в котрій ви знаходитесь.
Що ще може вам підсказати руна Савела? Вам потрібно знайти, що саме приваблює вас в цій людині. І в цьому напрямку працювати, якщо це говориться про людину. А може це говориться про те, що ви бажаєте заволодіти якимось майном, або ще мати більше грошей. Що в цій ситуації потрібно робити? Дивіться, знову таки привабити до себе, якщо це чоловік, то цього чоловіка. І на це, якщо ви будете зажаті, чогось боятися, нічого не вийде. Він подивиться на вас, як на сіру миш. А якщо ви будете розвернуті, подивитесь прямо, без якого страху, дивитися в очі людині з такими грайливими іскорками з ваших очей, і вся ваша постать буде струнка, впевнена, і ваш крок буде як на танцювальній площадці. Впевнений, знає, як поставити вірно свою ногу в тій чи іншій ситуації, ви будете привабливі, і тоді він зверне на вас увагу. Ви напустите на нього чари і своїм запахом, і своїм виглядом, і своїм положенням в суспільстві. Так, з положенням в суспільстві, бо частіше всього ми ставимо перед собою картинку, ми малюємо цю картинку тієї людини, котру ми бачимо. І як вона себе поводить, ми вже наперед знаємо, з якого рівня суспільства ця людина є. А якщо ви бажаєте мати більш грошей, якщо ви йдете на бесіду зі своїм босом або керівником підприємства, і якщо ви також зажались, не знаєте, що робити, як відповідати на його питання, то він на вас дивиться, що дійсно нема можливості якось поліпшити вашу фінансову ситуацію. На кращу роботу, чому я маю поліпшити цю фінансову ситуацію для цієї людини? Через те, як ви виглядаєте, це дуже-дуже важливо. І якщо ви звернете увагу на себе, або звернете увагу на ту ситуацію в цей час, котра є зараз навколо, ви зробите вірний крок до тієї мрії, до котрої ви себе спрямували. Давайте подивимося ще одну руну, що може перешкодити вашій надії.
Руна Тівас. Зараз я знайду цю руну. А це каже нам, що напрямок ваших дій повинен бути ціленаправлений. Бо руна Тівас – це впевненість в тому, що ви робите. Це vision, це те, що ви бачите перед собою. Ви поставили ціль, ви маєте надію, і ви повинні до неї йти. Це саме в такому положенні ця руна є. Але ви запитали, що може перешкодити. Дивіться, і руна показує вам, вона йде донизу. У вас немає, або якщо ви не маєте конкретної цілі, у вас немає гарантії того, що ви зможете досягти своєї мрії. Але ви забуваєте, що таке надія. Надія – це кришталь, гарний кришталь. Але це крихкий матеріал, котрий легко може розвалитися. І щоб цього не було, потрібно робити ці кроки, котрі ми вже розібрали. По-перше, якщо ви цього не забудете, то це вам не зможе перешкодити. По-друге, що може перешкодити вам отримати вашу мрію в повному її виді. І це, якщо ви залишите на півдороги свої плани, не доведете їх до кінця, не вистачить у вас сили, бо руна Тівас, вона каже, що сили вже дуже-дуже невеликі. Ви вичерпали свій багаж своїх сил в цей момент. І вам потрібно на це звернути увагу, бо це зможе перешкодити в досягненні вашої мрії або вашої надії. Що б ви не робили, якщо ви хочете познайомитись з чоловіком, ви прийшли, ви цього чоловіка заворожили, а потім зробили ляпас. Сказали щось таке незграбне, чи образили його, чи принизили його, що також ще найбільш образливо, коли людину занижують її, хто вона є на самому ділі, або приховують щось від нього. Це обман, це брехня. І якщо це вскривається, то всі можливості ваші, вони зможуть піти донизу, розбитися вщент. Так як якщо немає цілісності сприйняття вами створених можливостей.
Бо якщо ви не бачите все в цілому, а якусь вузеньку якусь смужку того, що ви маєте робити, обов'язково будуть якісь зворотні справи. І вам це також буде заважати на вашому шляхові до придбання тієї надії, котру ви по собі ставите. І ще одне попередження від руни Тейваз – це якщо ви десь на самоті не робите аналізу своїх дій, а покладаєтесь лише на підсказки своєї подруги або поради своєї родини, а не тримаєтесь свого плану, то це буде також вам заважати. Руна Тейваз, вона вказує на ці можливості, що може вам заважати. Давайте подивимося, що ж може вам допомогти. Дивіться. І це руна Урус. Зараз я знайду руну Урус. Так, вона ось. А руна Урус, вона завжди відповідає силі. Це не тільки руна має чоловічу силу в собі, вона дає цей енергетичний потенціал вам. Але також вона каже, що вам потрібно мати також гарне фізичне здоров'я, як у цього бика. Мати також поняття, що все з самого початку, що ви робите, воно повинно відповідати гарній перспективі. Тій перспективі, котру ви закладаєте в свої бажання, в свої мрії. І не допускати в ці перспективи ніяких помилок або ніяких напівдосягнень. Все повинно бути спочатку і до кінця. Це так, як весна приходить. В нас зараз в Ванкувері приходить весна. Так, це зараз ще тільки февраль, ви скажете, це неможливо. Так, це можливо. В кінці цього відео ви побачите невеличку заставку. Вже почали розцвітати квіти. На океані стоять уже невеличкі човни. Навіть будинки, збудовані в воді, стоять на воді. На ось дуже привабливий час, коли хочеться йти на природу. Так само і вам потрібно виходити своїми ідеями, своїми мріями на щось нове. І обов'язково доводити до кінця. Бо весна приходить, і вона доведе до кінця, що після весни прийде літо. Обов'язково прийде літо. Ніколи такого не буває, що весна прийшла, а літо не прийшло. Це зрозуміло.
Так і руна Урус, вона каже, силою і впертістю добивайтесь свого, але заздалегідь аналізуйте свої дії та дії того чоловіка або тієї ситуації, на котру ви направили свої дії. Відкиньте геть свої сумніви. Геть не дивіться в той бік, де якісь сумніви вас чомусь турбують. Бо ви вірно ставите свої задачі, ви створюєте реалістичні плани, і сумнівів там нема ніякого, даже маленького місця. По-друге, аналізуйте свої дії та дії того чоловіка, в кого ви намагаєтесь утримати, або ви намагаєтесь закохати цього чоловіка в собі. І це допоможе вам, бо ви будете вірно знати все, як він і на що він реагує, і як це краще зробити, щоб ця реакція, хімічна реакція поміж чоловіком і жінкою відбувалася саме в тому напрямку, в котрому ви бажаєте, щоб це було. А якщо вам потрібно вкласти якісь зусилля, щоб покращилась ваша фінансова ситуація в цей час, давайте візьмемо ще одну руну, щоб вона прояснила, а мабуть таки дві руни. Бо обов'язково фінансові ситуації, вони трошки складніші. І ми зразу їх і відкриємо, ці дві руни. Що ми бачимо? По-перше, я знайду руну Наутіс, а також руну Манас, щоб краще було бачити, і потім ми будемо розглядати, яку поміч принесуть ці руни для роз'яснення питання з фінансами. Перша руна і друга руна. Що ми бачимо? По-перше, руна Хагалас в своїй енергії приносить таке поняття, що те, що зараз відбувається в тій ситуації з фінансами, що є у вас, мають якісь затримки, якісь зволікання, котрі вас ніяк не можуть влаштовувати. Але це є елементом саме тих дій, котрі проходять зараз. І ви на це не маєте ніякого впливу. Вам потрібно відкинути всі переживання, котрі пов'язані з цими ситуаціями. Бо все йде так, як воно повинно йти. Якщо ви будете проходити всі-всі кроки, котрі ми вже розібрали, тоді прийде черга до покращення вашої фінансової ситуації. А що має підсказати вам руна Манас? Руна Манас каже, що перед вами відкриваються всі сторони ситуацій, якщо ви дивитесь на них вірно. У вас є захист від руни Манас, від енергії руна Манас, вона це захисниця. Вона не тільки дає можливості вам дочекатися того моменту, коли все відбудеться так, як воно повинно відбутися, але також вона дає підсказку, що, мабуть, десь дуже швидко до вас звернуться якісь люди і попрохають допомоги на якомусь рівні. Ви цю допомогу можете цим людям надати, як би вам тяжко не було. І в цей час, коли ви це зробите, то ці люди будуть вам вдячні, і вам це буде до вподоби. Але основне в цьому, що руна Манас каже, що ця допомога, котру ви надаєте комусь, це йде на благо вам. Бо саме від того, що ви допомагаєте людям, котрі цього потребують, ви отримаєте силу від руни Манас, підтримку, захист, а також можливість отримати вашого бажання. Руни дали відповідь на ці питання, котрі ми поставили перед ними. Дорогі друзі, якщо вам сподобався цей розклад, ставте пальчики догори, приходьте на мої нові розклади. Руни завжди будуть відкриті для вас, і Вселенна через руни буде давати вам відповідь, на котру ви маєте надію, на котру ви покладаєте надію. І ви будете знати найкоротші шляхи, як туди дійти, як отримати ту мрію і не залишити її на півдорозі. Бо саме про це йшлося сьогодні в цих підсказках від рун. Саме на це звертає увагу Вселенна. Доводьте ці дії свої до кінця. І тоді все буде гаразд. Тоді все буде так, як ви те запланували, як ви те вклали в цей день, в цю неділю, в цей місяць. І майте витримку, бо все буде йти своїм часом. І буде все приходити в той час, коли це потрібно. Да буде так. До скорої зустрічі, дорогі друзі!
Whoa, you have your bar. Are you in charge?
Yeah.
Yep. Now, this is not a good spot to throw your
Добре.
Those things have a real good bounce on them.
Some houses really traditional <laughs> looking.
Yeah.
Wow, interesting.
And they even, like this house is a little bit long. They
Вот февраль в Ванкувере. Это февраль в Ванкувере.
Actually, you guys know there's Yeah, that's the word that it comes up with, but I don't know that that's right. Yeah, it's right.
Скворец мы уже. Ну, мы там уже голову записывать.